Вітаю вас, дорогі друзі! Освіта за кордоном – тема сьогоднішнього випуску програми «Навчайся з нами». Далі у сюжеті поговоримо про особливості навчання за кордоном та можливість вступу до закладів освіти в інших країнах. І познайомимо вас із компанією, яка вже двадцять два роки займається цим напрямом освіти. Приєднуйтесь, ми розпочинаємо. Ми із командою завітали до затишного і стильного офісу «Алеком Освіта» в Києві, аби зрозуміти, що потрібно робити тим, хто хоче вчитися за кордоном. «Алеком» – не просто агенція, яка надасть вам перелік університетів за кордоном. Професійна команда комплексно підходить до кожного окремого випадку. Ми поспілкувалися із засновницею та керівницею «Alekom Education» Марією Луняк. Розпочнімо з більш загального запитання. «Алеком» – це? Назвіть, будь ласка, основні напрями роботи вашої компанії.
Алеком Освіта – це компанія повного циклу. Звичайно, ми освітня компанія, і ми займаємося всім, що стосується освіти. Ем, так, це освіта за кордоном, але дуже багато речей ми робимо тут, на місці, в Україні, в Києві, навіть в нашому офісі. І наразі це, починаючи, навіть у нас є дітки з чотирьох років. З цього року у нас є такі учні, починаючи з курсів англійської мови, тобто якщо діти приходять, вони хочуть, наприклад, вступати далі в університет, їм недостатньо мови, у нас є свій відділ т'юторинга, причому це не тільки англійська мова, це можуть бути різні предмети. І ми допомагаємо учням підготуватись чи до школи, чи до університету. Да? Це перший відділ, відділ літніх канікулярних програм, він, напевно, наш, ну, такий найулюбленіший, можливо, відділ, тому що тут він дуже яскравий, діти їдуть на канікули в різні країни, вивчають мову, дивляться країну, і це дуже така, ну, скажімо, база для дітей зрозуміти, що, що, що діти далі хочуть. Це все освітні програми, це не просто табори, це освітні програми, де у нас можуть бути курси англійська плюс маркетинг, англійська плюс спорт, англійський плюс театр, так само і інші мови, да, в різних країнах. Далі відділ середньої освіти, тобто дітки, які хочуть вчитись за кордоном в середній школі. Це, знову ж таки, не обов'язково на рік, є програми на півроку, на місяць, але дитина їде в академічну середу, це школа зі звичайними предметами, але в іншій країні. Відділ вищої освіти.
Це вже, напевно, така фінішна вже в нашій дорозі роботи з клієнтом, фінішна вже така пряма, коли дитина вступає в університет. Новий проект у нас – це стажування, стажування для студентів в топових країнах, в топових компаніях світу.
Поговоримо про вищу освіту. Який алгоритм дій при вступі в заклад вищої освіти за кордоном? Коли краще розпочати, як правильно обрати професію, як правильно обрати університет і так далі.
Зазвичай до нас приходять в різний вік, тобто є студенти, коли приходять в дев'ятому класі з батьками, восьмий клас, десятий клас. Навіть є ті, хто приходять в одинадцятому класі, тобто вони вважають, ну отже, останній рік школи, нам достатньо, да, останній рік підготуватися. Я вам скажу, як спеціаліст, да, в цій сфері багато років, ідеальний, напевно, це дев'ятий-восьмий клас, бо в нас є ще достатньо часу підготуватись. І цей шлях, якщо ми говоримо про університет, тобто цей шлях ми будуємо під кожного особисто, це, напевно, те, що відрізняє від нас там, від багатьох компаній. Ми дуже скрупульозно будуємо цю стратегію вступу. Ми, звичайно, пропонуємо програми, які готують дитину до вступу. Я вам скажу, працюючи вже дуже давно, одна з найкращих програм – це програма American Online High School Diploma, це її повна назва, це програма навчання в американській школі онлайн. Ця програма дозволяє дітям вчитись в українській школі і одночасно вчитись в американській школі онлайн. Причому це не займає багато часу, це дуже таке поширене питання, яке нам задають, скільки часу займає, бо дитина не буде встигати дві школи, всі встигають, можна навчатись, коли ви, коли у вас є час. І головне, що дає ця програма, це саме ті навички у навчанні, які потрібні будуть в університеті. Ті діти, які у нас на програмі, коли вони закінчують цю онлайн-програму, у вартість також включена, включений вступ в три університети. Тобто ті діти, які прийшли на програму американської школи, вони гарантовано вже кудись вступили.
Якщо дитина не володіє англійською на достатньому рівні, що робити?
По-перше, я дуже раджу починати, якщо потрібен такий поштовх, да, починати з канікулярних програм. Це дуже класний такий, ну, скажімо, діти зараз такі, вони не будуть щось робити, якщо вони не розуміють, на що воно мені треба. Коли діти їдуть на літню програму, наприклад, канікулярна програма в Англії або в Америці, у нас дуже багато різних країн. Що відбувається? У нас розклад е, такий. Ми вчимо мову, зранку у нас уроки, потім у нас різні розваги, екскурсії, активності, все на англійській мові. Але головне тут те, що це відбувається в міжнародному середовищі. В одній школі може бути сорок-п'ятдесят національностей, дітей різні країни.
І вони, звичайно, їм цікаво, да, подружитись з кимось з іншої країни, на якій мові вони розмовляють, на англійській. І у дитини чітке розуміння, мені мова потрібна для спілкування. Ми пробуємо різні варіанти, це може бути онлайн-навчання, яке е, надалі набирає все більше і більше обертів, тому що це доступніше, звичайно, це дешевше. І деяким дітям це більше заходить. Комусь потрібні живі вчителі, звичайно, да, дитина сідає з вчителем, у нас є вчителі і в нашому офісі, і в інших містах, які допомагають дітям з навчанням.
А що ви можете порадити для того, аби зробити правильний вибір професії та університету?
Наше завдання як агенції професійної дізнатись, що саме підходить цій дитині. І тут я повинна розказати про профтест. Це чарівна паличка, яка допомагає нам дізнатись, що саме закладено природою в дитині. Це те, з чого ми, один з перших кроків, з чого ми починаємо, якщо ми йдемо на вищу освіту. Дитина з батьками, ця зустріч відбувається десь півтори, іноді навіть дві години, або в нас в офісі, або онлайн. І е, на виході у вас ми зводимо всі спеціальності до трьох. Після цього ще один такий наступний крок – це наші тури по університетам. Це так я вам розказую логічний шлях, як дійти до своєї мрії, да, до вступу в університет. Профтест, далі ми йдемо на тур по університетам, і діти дуже класно в цьому турі, вони самостійно собі обирають університет. Ми не беремо батьків, не беремо ніяких дорослих, їдуть два консультанти з вищої освіти з дітьми. І е, дуже важливо, весь тур вони працюють з дітьми. Багато людей думають, що освіта за кордоном – це про втечу з України, але це зовсім не так. От ми, коли веземо дітей в наші тури по університетам, по різним країнам, ми останній раз, коли були в Іспанії, діти підходять, ви бачили з Америки студентів, ви бачили там з Німеччини студентів? Весь вуз – це студенти з різних країн. В одному вузі ми останньому були сто двадцять п'ять, по-моєму, різних національностей. А, і це не про те, що в Америці погана освіта, вони їдуть в Іспанію. Ми, звичайно, розуміємо, що ні. А, по всьому світу, ви коли приїжджаєте в університети, дуже велика кількість іноземних студентів. Та? І вони не думають про те, що вони хочуть переїхати в цю країну. Це досвід, це неймовірний досвід, який діти отримують, коли навчаються в міжнародному середовищі.
А зараз хочемо познайомити вас із дівчиною, яка має неабиякий досвід співпраці з Алеком.
Познайомилася з Алекомом декілька років тому. Я з'їздила вже на два тури. Наразі я їздила в Честер цього літку. І також я їздила в тур по університетам в Нідерландах та Бельгії. Я більше зараз фокусуюсь на університетах з Нідерландів.
Мені дуже допоміг Alecom з тим, що завдяки цьому туру я побачила деякі інсайдерські деталі університетів, які ти не можеш побачити просто на сайті. Також я поспілкувалася зі студентами, зрозуміла їх перспективу.
На сьогодні будемо завершувати. За більш детальною інформацією звертайтесь, будь ласка, до редакції нашої програми. І не пропустіть наступний випуск рівно за тиждень.